Повернуто у державну власність, а згодом повторно продано за рекордні п'ять мільярдів доларів металургійний комбінат «Криворіжсталь», який був незаконно та за безцінь приватизований олігархами. Реалізовано програму «Контрабанда Стоп». Прибутки від митниці суттєво збільшилися, а збір П Д В зріс майже вдвічі. В дванадцять разів підвищено допомогу при народженні дитини. Суттєво збільшено зарплати та пенсії, стипендії, виплати військовослужбовцям і дітям-сиротам. Шість мільйонів українців отримали компенсації за втрачені заощадження в радянському Ощадбанку. Понад один мільйон українців безкоштовно отримали акти власності на свою землю. Шість тисяч черговиків отримали безкоштовні квартири. Стільки не видавав жоден уряд. Тисячу сільських амбулаторій безкоштовно отримали від уряду медичні автомобілі, завдяки яким мешканці сіл змогли вчасно отримувати медичну допомогу. Наука і освіта – пріоритет державного бюджету в часи прем'єрства Тимошенко. Зокрема, в дві тисячі дев'ятому році було виділено один та чотири десятих мільярда гривень на науку, профінансовано десять наукових програм у галузях енергозбереження та А П К. Фінансування НАН збільшено на тридцять п'ять відсотків, а Академія аграрних наук на сорок три відсотки. Бібліотекарі по всій країні вперше в історії отримали надбавку у розмірі п'ятдесят відсотків за особливі умови праці. Постійні надбавки отримували вчителі та педагогічні працівники двадцять відсотків і медики від десяти до тридцяти відсотків. Ініційовано та ухвалено закон про престижність шахтарської праці, завдяки якому шахтарі отримали значне підвищення пенсій, надбавки до зарплат та низку пільг. Не допущено підвищення пенсійного віку, попри жорсткі вимоги міжнародних кредиторів. Поновлено серійне виробництво українських літаків марки «Ан». Засновано Інститут урядового уповноваженого з питань антикорупційної політики та ухвалено пакет антикорупційних законів і нормативних актів уряду. Запроваджено прозору систему зовнішнього незалежного оцінювання знань для вступу до вищих навчальних закладів, яка надала доступ до вищої освіти тисячам школярів. Зібрано рекордний урожай зернових – п'ятдесят три цілих три десятих мільйона тонн у дві тисячі восьмому році та сорок шість мільйонів тонн у дві тисячі дев'ятому році, у тому числі завдяки грамотній державній підтримці сільськогосподарських виробників. Україна набула членства у Світовій організації торгівлі. Юлія Тимошенко зажила із слави надзвичайно ефективного кризового менеджера. Навіть наймасштабніші виклики, подібні до величезної повені на заході України, пандемії свинячого грипу чи то удару світової фінансової кризи, долалися в найкоротші терміни з найменшими втратами для людей.